Хотів прокоментувати коротко вчорашню заяву керівника фракції монобільшості. Вона мене дуже обурила, про те, що треба забрати, по суті, всі кошти з місцевих бюджетів та передати їх в державний бюджет. Мова йде про ПДФО військових, які зараз для багатьох громад є основним джерелом наповнення бюджету, в зв'язку з тим, що і бізнес, багато хто переїхав, і багато хто не працює, або не всі працюють. Тому такі міста, як Чернігів, ми виживаємо, в принципі, можемо відновлювати хоча б частково місто, те, що ми собі можемо дозволяти, це з цієї статті. Так от, вчорашня заява керівникам фракції монобільшості, вона дивна. Дивно чути такі речі від людей, які призначали тих, хто закуповував яйця по 17 гривень, ті, хто виділяли кошти на барабани по мільйону гривень і більше для укриттів, ті, хто виділяли 52 мільйони гривень на прибирання Борисполя, який не працює вже півтора роки. Дивно чути такі заяви про якісь неправильні витрати місцевими громадами коштів. Коли мені вчора цікавих декілька тендерів показали, значить, створення серіалу, навіть не серіалу, а сценарію серіалу «Санаторій Незабудка» 10 мільйонів гривень. 16,8 мільйонів гривень. Створення сценарію серіалу «Історія сестер» 7,7 мільйонів гривень. Створення сценарію для серіалу «Позивний Тамада». Ну, я не знаю, хто ці незабудки і тамади дивиться. Можливо, в єдиному марафоні їх показують, хоча цей єдиний марафон теж викликає запитання. 2 мільярди гривень практично у 2023 році на його утримання. Хто його дивиться, важко зрозуміти. І те, що він вже не має нічого спільного ні свободу слова, ні інформування населення, це 100%. Ну, зрозуміло, що є приклади, коли міста витрачають якісь кошти на витрати, які сумнівні є під час війни. Ми їх бачили з засобів масової інформації. Але це точно не стосується міст, які знаходяться при кордоні або які суттєво постраждали, такі як Чернігів, Запоріжжя, Харків, Миколаїв, ну і менші громади в цих населених пунктах. Такі міста, як Чернігів, точно ми навпаки потребуємо державної допомоги. Але при тому, що у нас недовиконання бюджету, ми з міського бюджету в минулому і в цьому році виділили мільйони на підтримку військових частин, які знаходяться в нашому місті, десятки мільйонів на покращення обороноздатності міста, десятки мільйонів, і сотні мільйонів на відновлення міста. По суті, інших витрат у нас практично немає. Ну, функціонування міста. Це об'єктивні речі. Якщо забрати всі кошти, ну, це призведе до колапсу, просто їх не буде, це місто стане. Ну, зрозуміло, що мета цих дій і цієї заяви Арахамії – це змусити керівництво міст Яке лишиться без ресурсів, але з відповідальністю, їздити в Київ, на Печерські пагорби, просити якісь кошти на відновлення чи на якісь проекти розвитку. Ну і таким чином отримати або лояльних керівників, або керівників, які без ресурсу практично і відповідно нічого не можуть зробити. Забрати все, концентрувати і централізувати, і відповідно таким чином досягнути того, чого не вдається за останні декілька років. Ну, це своєрідний шантаж. Можна і другу мету в цих діях побачити. Кілька тижнів тому Європарламент прийняв важливий дуже документ, Євросоюз, я перепрошую, оголосив створення інструменту для України, це законодавче регулювання питання допомоги України в двох напрямках: це відновлення і це, скажімо так, передвступні до ЄС кроки, які треба зробити для того, щоб Україна цим нормам відповідала в плані інфраструктури. Ціна питання, на секундочку, 50 мільярдів євро на 4 наступних років до 27-го року. Так от там є дуже цікавий пункт, я його цитував вже. При підготовці та впровадженні Україною плану слід особливо враховувати ситуацію в регіонах і муніципалітетах, територіальних громадах України, враховуючи їхні особливі потреби у відновленні та реконструкції, реформуванні, модернізації та децентралізації, а також проводити консультації з регіональними, місцевими, міськими та іншими органами публічної влади відповідно до принципу багаторівнього врядування та з урахуванням підходу знизу вверх. Все чітко написано, це, по суті, умова отримання цих 50 мільярдів євро. Крім того, до речі, в частині 2 там говориться, що цілі інструменту для України, є ще окремий пункт, говорить, що конкретна ціль, F вона там звучить, підтримувати децентралізацію та місцевий розвиток. Ну, очевидно, що комусь не хочеться проводити консультації з місцевими громадами, з представниками місцевої влади. Хочеться ті 50 мільярдів розподілити так, як їм подобається. І для цього робиться ще один крок для того, щоб ніхто вже не підняв голову і не суперечив цим питанням, щоб думка однієї вулиці Києва, а не тисяч громад по Україні, була переконливою, найважливішою. Ну і, по суті, це ще один просто крок. Ми коли багато ж ми всі розуміємо, що відбувається, і відсторонення там міських голів, міського голови Чернігова, який не тільки міський голова, а лідер регіональної партії, в якої найбільша кількість депутатів, постійний силовий тиск, там, спроби через військові адміністрації забрати на себе всі бюджетні питання. Це ж все ланцюжок, мета якого, от, в тому числі ресурс, і оці 50 мільярдів євро, я думаю, що одна із ключових речей. Ну, я хочу сказати, що так не буде. По-перше, наші партнери все бачать і чітко розуміють, хоч і мовчать часто з цих питань, ну, воно і правильно, можливо, нашкодить більше країні, але точно все бачать і розуміють. Ну і по-друге, ну, місцева ж влада і місцеве самоврядування, воно нікуди не дінеться, і питання у громад, у людей до нас, і ми мовчати точно в цих питаннях не будемо.